Привіт, друзі! У цьому відео я покажу, як захистити огірки, перці, томати та інші рослини, які ви вже висадили в теплицю, від нічних заморозків, а також від весняних заморозків. Такі міні-обігрівачі буде дуже легко зробити своїми руками. Зараз я перебуваю в своїй новій теплиці. Як бачите, вже висаджені рослини, а на ніч, за прогнозом погоди, передають заморозки. Для тих, хто не знав, заморозками вважається температура нижча за 5 градусів тепла. При такій температурі процеси в рослині сповільнюються, в рослині відбуваються незворотні процеси, які можуть привести до пошкодження тканин рослини або повної її загибелі. На термометрі в теплиці зараз 12 градусів, а зараз тільки 6 година вечора, а зовні теплиці 11 градусів. Як ви розумієте, різниця температури в теплиці і зовні невелика, тому теплиця не захистить рослини від заморозків. І тому я виготовив ось такий міні-обогрівач для своєї теплиці. І зараз покажу вам, як його виготовити. Вам буде потрібна невелика скляна банка з кришкою. Я використовую від дитячого харчування. В центрі кришки потрібно просверлити отвір діаметром 5 мм. Це мінімальний діаметр отвору. Можна трохи більше, але не менше, тому що в цей отвір ми будемо протягувати гніт. І чим він товщий, тим сильніше буде полум'я. Потім ближче до краю кришки закручуємо самонарізний гвинт. Це потрібно для закріплення зверху ось такої металевої консервної банки, до якої я прикрутив маленький куточок. І ось так це буде виглядати в кінцевому підсумку. Але для початку робимо гніт для нашого обогрівача. Найпростіше його виготовити з вати. Відриваємо шматок вати такої довжини, щоб він діставав до дна банки з невеликим запасом. І за допомогою пальців скручуємо вату у тонкий гніт. Таким чином його буде легше протягнути через отвір. Потрібно, щоб зовні вата трохи стирчала на 1 см. А в ролі палива я використовую соняшникову олію. Наливаю її доверху, потім поступово опускаю в банку гніт, щоб він просочився олією, і закручую кришку. Потім вверху металевої банки потрібно зробити отвори, щоб крізь них виходив вуглекислий газ. Інакше, якщо отворів не буде, то гніт буде швидко гаснути. І тепер закріплюємо металеву банку на скляній. У мене є пірометр, за допомогою якого я вам наочно покажу ефективність даного обогрівача. Як бачите, зараз банка кімнатної температури 22 градуси. І також, я думаю, ви побачили, що значення на пірометрі міняються. Це пов'язано з тим, що на блискучій поверхні пірометру важко замірювати температуру. Тепер я підпалюю гніт і знову вимірюю температуру. Вона поступово збільшується. Потрібно дати хоча б хвилину на розігрів. Знову міряю пірометром температуру.
Як бачите, на банці є темне місце, на ньому температуру показує коректно. І температура на поверхні банки 68-70 градусів. Тепер я встановлю цей обогрівач в теплиці. Розмір моєї теплиці 4 на 3 метри. Для такої теплиці знадобиться 4 таких обігрівачі, встановлені в міжряддях. Але можна вчинити більш економічно. Я встановив дуги з металопластикової сантехнічної труби, зверху натягнув агроволокно, і це дозволило мені зменшити в 10 разів площу опалення цим обігрівачем. Тепер я буду нагрівати тільки повітря під тканиною, а не у всій теплиці. Поверх обігрівача поставив старе непотрібне відро, в якому попередньо просвердлив отвори. І наверху поставив цеглу, щоб тканина не контактувала з відром і не пригоріла. А також ця цегла буде нагріватися і буде поступово віддавати тепло. І тепер знову замірюю температуру вже на поверхні відра. Як бачите, температура коливається від 30 до 34 градусів, але вже через 30 хвилин температура під тканиною становить 16 градусів. А як ви пам'ятаєте, в самій теплиці температура була 12 градусів, тож тепер вона збільшилась на 4 градуси. А якщо поставити два таких обігрівача з відрами, то вона буде в два рази більша. Але крім плюсів цього обогрівача, таких як простота виготовлення, підручні матеріали і довговічність конструкції, є один мінус. Він полягає в тому, що частина гніту, яка розташована над кришкою, згорає десь за 2-3 години, і потім гніт потрібно за допомогою голки підтягнути вгору. Тоді він ще погорить 3 години. І так потрібно робити постійно, поки не вигорить вся олія. А олії вистачає десь на декілька днів. Як ви розумієте, цей момент потрібно не опустити, щоб гніт не загас. Так що беріть це до уваги. Також я ще придумав найпростішу піч для обігріву теплиці, яка працює без дров, газу і електрики до 8 годин без загасання і може врятувати розсаду навіть від морозів. І скоро це відео вийде у мене на каналі. А якщо вам інформація з даного відео була корисна, то поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Попереду буде багато цікавих відео.